Всім привіт! Сьогодні у нас 9 червня, Чернігівська область. Покажемо зараз вам матки F1 від материнки від Діми Гринькова. Це чуть ли не одна з найкращих на пасіці у нас зараз. 12 12-рамочний вулик, 2 12-рамочні 165 магазині повні. Це поставили в останній день взятка. Це від того тут нічого не було. Пчела є. Хоча центральні рамки ось видно принесли, побілочка пішла. Всі 4 ряда і на цій побілочці. Ну щось є. Ну то таке, то мало. Зараз поки побачимо. Ми її качати першу будемо сьогодні. Так. Зараз димком женем. Це подлити, напевно. Ага. Ну і вес такий кілограм полтора. Підлили. Це вони чи підлили, чи з гнізда перетягли все. Взяток закончився, оборвався різко. Так би днів 4 взятка хорошого, так цей магазин би теж був залитий би. Нормально так. Оборвався різко взяток ось. Видно?
Все видно.
А мед?
А мед не знаю. Да ні, щось блистить, да.
Видно. Ну, це таке. Так, ми це сюди поставимо магазин. Писав мені один чоловік, що в другому вулику у мене там у склянарі магазин поломатий, то так само, як і тут, о, четверть. Четверть відламалась. Так і тут. Ну, і вес трохи є. Ось, показую. Це другий магазин, перший такий самий. Я ставив цей другий, коли перший був повний. Да, може там є пара рамочок з розплодом, ну то таке. Може дві, може чотири будь. Ну це таке, це ерунда. Такі справи. Давай достанемо ось. Крайню, крайню, другу. Ого. Ця сторона почали таки печататися так. На, подержи.
Так еще упущу давай.
Не впустиш, тут пчіл мало.
О.
Видно? Держиш?
Да, держу.
О! Повний рамки. Посвіти туди. Там теж таке саме низ. Язики підстраювали. Чого язики, то що?
Посвіти туди, каже.
<laughs> Чого язики, то що трошки нестандартно зробили вулики мені. Ну як нестандартно, все нормально. Зазори великі є. Між магазинами зазори великі є. От ти трутня задавила, Оля.
Упс. Упс.
Молодець. Ех, там уста тянуть язики. О!
Розмито було, Ром.
Що? Так, зараз ми показувати, відкривати не будемо.
Фокуса не було.
Зараз ми пройдемо просто по пасіці, да, я закрию цей і покажемо пишеться всі подряд. У мене їх не дуже багато. Більш балюбашок. Ну, трохи покажемо щас. Пошли. Так, пише. Це пише. Тут поставив третій магазин.
Ой.
Ну, взяток оборвався. Прийшов даже ППС магазин. Ну нічого, хай стоїть, пчели повно. Покажу. Я не буду розривати магазини, ну то цей ставився, коли цей залив повністю, тоді ставився цей. Вони повні є. Так, це леклер. Варро, варро, пише. Тут те ж саме, поставив магазин з вощиною. Ну, взяток оборвався. Що хтось стоїть? Видно? Тут так само ставив другий магазин, коли залився. Це все 145 корпуса, не 140. Що, 140, 165 є. Це вже 145, це 165 є. Це леклер. Ну, леклер тут три магазини почти повних. Ну це один, це самий лучший леклер, самий сильніший. Так, у нас пише. Леклер то таке. Леклер колись може покажемо, якщо вспіє не визначив. Це теж пише. Ну тут трохи не дали. Ось пише. Цей теж тут. Хоча ось раз цей побілка на цих рамках. Ось так, пошли ще на городі покажемо. Одну якусь. Там багато нема. Багато пешеців у мене немає. Ну цей год я багато. Було, ну з пакетами пішли пешеці в основному. Пешеці балюбашки з пакетами пішли багато. Давай пару штук покажемо. Там хвісти з пешеця трошки принесли вони. Оце пишець.
Ну, Ром.
Ну, залитий магазин. Цей повний, це я в розріз вощину поставив, тут нічого не буде. І ось ще давай цей покажемо. Це балюбашка на весах. Це пише, з балюбашка із сильна вийшла. Пише слабше. Ну цей трохи не дотягнув магазин. Цей не дотягнув, ну цей навіс є, блін. А цей повний, нижній повний буде. Видно?
Аж капає. Оттуда.
Ні, магазин цей нижній. Там залятий весь.
Це Пешец F1. Потом де ще пешец? Пошли материнку покажемо. Сюди треба другий магазин було ставити. Це балюбашка материнка, це пешец. Діми Гринькова. Діло в тим, що ми їх ослабляли не раз весною. Тоді робив я отводки з їх, тому вони там. Покажи. Другий магазин поставлю потом колись. Це материнка. Ну, а це хвіст. Це хвіст. А, ще вон пешець є. Покажи, не будемо всі показувати. То два магазини пешець. Ото три там магазина пешець. Це пешець два магазина теж. То пешець Ліпатова F1 він мені прислав.
За віткою не видно, Рома.
Ну, яка різниця? В общем так. Оце давай покажемо хвостик. Ну, це слабенький хвостик. Ну, тут банка трьохлітрова меду є. Ну, це слабенький. Чуть давиться. Такі справи. Потім буде час, покажемо ще F1 від Богдана Балюбаша матки. Може, Варва покажемо, може, Леклер ще покажемо. Ну, це якщо буде, тому що ми качати будемо качати усі подряд, може не вийде так показати. Ну, Балюбашку покажемо по-любому, тому що у нас тут, о, гупнуло.
Угу.
Знов. Там ми будемо качати спочатку у дворі, потім тут. Тут у нас балюбашок є чимало в пенопластових уліках, там є. Ну, саме більше балюбашок, саме більше на пасіці у нас. Такі справи. Ну, мені матки нравятся. Ще хочу що сказати. Так бачачи всі матки ці є. І Варуа від Ліпатова, і Скленар від Ліпатова, і Леклер, і від Богдана Балюбаша Майна Скленар, і Пешец від Діми Гринькова. Всі F1 ці матки виведені від цих материнок. То я скажу вам то, що карніка є карніка, щоб щось там краще, хуже. Ну, вони приблизно всі одинакові. Просто що яка сім'я вийшла сильніша з зими, набрала більшу силу, там більш меду. Яка вийшла слабенька із зими, там менш меду. Хоча он де Скленар два магазини залила, три рамочки з зими вийшла, я третій поставив і оборвався взяток. Оця сім'я виходить в рій. Ну, це балюбашка. Ось. Це виходить в рій, давай одну покажемо, а потім будемо показувати. Ось на третій магазин я поставив, вони, хоча там трошки подлили край, а це, считай, залиті є два. Вийшов рій, матка впала мордою в грязь. <laughs> Чого так, то що в мене всі матки.
У траву, не в грязь.
Це ж так. Я всім маткам крила підрізаю.
<clears throat> Такі справи. То вона раз вилетіла, я пообривав маточники, маточників було небагато, карніка, багато маточників не залажує не так, як свиноматки цицьок, як було раніше у мене. І вийшла вона з ройового і почала носити мед. Да, аби не була не в ройовому, три магазинчика, я думаю, було б як гарантія, тому що це була сім'я сильна. Такі справи. <clears throat> Так. На другий раз знімемо балюбашки, да, Оля? Покажемо балюбашки. Оце балюбашка 4 магазина теж. Там вон 4 магазина, 3 магазина, 4. Ну, вони не всі принесені. 4 магазина стоять, вони не всі. Потому що оборвався різко взяток. Аби ще днів 5 взятку, були б, я думаю, всі залиті повністю. Так, так. Такі справи. Все. Всім удачі, всім пока. Ми йдемо качати мед.